З першого червня стартує новий туристичний сезон. Попри те, що фізична культура та спорт серед пріоритетів, у сільських школах зі спортінвентарем дуже сутужно. Як правило, навчальні заклади забезпечені ним лише на двадцять відсотків. Затятих мандрівників у школах вистачає, от спорядження давно застаріле.
Я колись гордився, коли в вісімдесят сьомому році ми придбали останній це спортивний інвентар, який був. Ми тоді були найкращою комплектованою школою району. І навіть було нормально, наша команда приїжджала, були нормальні призові місця, займали в області. То тепер приїжджаю на туристичний зліт, а там всі вже в кращому мають обладнання, а ми на тому старенькому, вже знищеному.
Цілу низку спортивного інвентарю Петранківській школі перших-третіх ступенів подарував прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Каже, здоров'я дітей понад усе, тому аби заохотити їх до різноманітних мандрівок Прикарпаттям, надав для цього потрібне турспорядження.
Подарували повний комплект туристичного спорядження. Це і спальні мішки, і палатки, і карімати. Це якраз те, це необхідне, з яким група, туристична група може вийти на будь-який маршрут і почувати себе досить впевнено. Це туристичне спорядження допоможе юним туристам краще пізнати природу рідного краю, оздоровитись.
Цілу низку спортивних елементів отримала і Петранківська школа перших-других ступенів. Крім того, меценат поновив тут частково і меблевий інвентар, зокрема дошки. Школа сорокарічної давності, з цього часу меблі майже не поновлювалися. Для того, аби надавати належні знання першачкам, потрібні сучасні магнітні конструкції.
Перша проблема старої дошки немагнітної в тому, що на ній не можна ні писати. Я там сама розкреслювала лінії, не було на чому писати. По-друге, ніяку наочність до немагнітної дошки ви не причепите. Якщо є магніт, то й дає можливість розширити кругозір дітей, тому що у першому класі діти образно мислять, їм потрібно показувати щось. А так, якщо ви просто на словах не, не, не навчите, треба, щоб діти бачили то, що вони вивчають.
Це школа перших-других ступенів, ми привезли спортивний інвентар. Це тенісний стіл, це обручі, скакалки, гімнастичні палиці. Це той інвентар, за допомогою якого діти зможуть оздоровитись, фізично та психологічно розвантажитись після уроків та на перервах.
Учні третіх-четвертих класів двох шкіл села Петранка отримали також у подарунок Біблії в доступному дитячому переказі.